Сімома дітьми опікується нині родина Кавунів зі Шполи. Найменшому вісім років, найстаршому чотирнадцять.
Півроку чи рік, чи сім місяців.
Вперше вихованці у цій родині з'явилися сімнадцять років тому.
Я все одно він.
Дітки, до столу, кавуна їсти.
У родині жартома кажуть, що кавун – це їхня сімейна страва. Родина велика. Оксані Кавун доводиться майже весь день проводити на кухні.
Таке в нас є, що ми багато. Якщо е, там макарони готуємо, то кілограм зразу. Котлети, то це у нас я в духовці запікаю ціле, цілий цей. Там окорочка діти люблять, то теж ці, по два кілограми за раз.
Тому у родині все намагаються робити разом і у кожного є свої обов'язки.
Дівчатка мені дуже допомагають на кухні. Учимося. Аліночка, вона любить готувати, Настя. О, такі дівчатка відзивчиві, добрі. Я просто за них дуже рада, і вони стремляться до кращого.
Ми завжди просимо дітей, щоб у домі, в сім'ї був мир, спокій і любов.
Таких принципів у родині Кавунів дотримуються з появою першого вихованця, якого взяли в інтернаті.
У дві тисячі шостому році ми відкрилися і взяли перших діток. Це була одна сім'я, троє дітей, два хлопчики і одна дівчинка. Потім через декілька місяців нам запропонували ще одну сім'ю з трьох дітей. І такий важливий <laughs> факт, що Черкаси нам сказали, що ви повинні взяти цих дітей, тому що у них така сама фамілія, як і в нас, Кавуни.
З появою у родині нових вихованців постало питання і нового будинку. Його зводили майже двадцять років. В основному своїми силами, подекуди допомагали доброчинники.
Ось дивіться. Е, Я тут сплю, тут спить Євгеній. Тут спить Максим. Тут спить Олександр. Е, Це столик е, Євгена і Олександра. Це столик мій.
Максим раніше жив у інтернаті. Протягом року, відколи приєднався до родини Кавунів, навчився цінувати затишок і комфорт, який створюють батьки-вихователі.
Тут ось живемо ми з Катєю. Ось моє ліжко, ось це моє.
Сестри Катя і Настя Бахмач у родині Кавунів уже два роки. Після переїзду дітей та батьків до нового будинку з'явилися і нові потреби. З облаштуванням дому великій прийомній родині Кавунів допоміг фонд першої леді Олени Зеленської. Закупили меблі та побутову техніку.
Ми перейшли в новий будинок, у нас багато чого не вистачало ще, тому що цей будинок більший. О, нам дуже допомогли із побутом. У мене були проблеми е, з, мікро, з мультиваркою. Дітям готові їсти, рано встають, все тепло, або прийдуть з школи. Фонд допоміг з мультиваркою, стільці дуже у нас красиві, удобні, холодильник. Сім'я у нас додавалась на двох дітей, кроваті, столи дітям.
Взимку, за словами Олександра Кавуна, у будинку прохолодно, тому голова сімейства активно думає про утеплення. За попередніми підрахунками, це коштуватиме близько трьохсот тисяч гривень. У родині сподіваються на допомогу благодійників і активно готуються до холодів.
Опалення у нашому приміщенні Е, Дров'яне. Ми привозимо чотири машини дров і палимо всю зиму. А також ще у сильні, у сильні морози, які там є там по десять градусів і більше, ми ще включаємо електрокотел у нічний час. Дрова заготовлюємо тут оце. У нас ми вже привезли, <clears throat> трошки привезли, але ще потрібно таку, таку саму половину привезти.